Друзі, наша молода свинка. Не знаємо точно, вона вагітна <laughs> чи не вагітна, поросна чи не поросна. Можливо, так, можливо, ні. Вже би скоро мала готуватись до народження. Але щось вона дуже бігає. Іди туди. Мене.
Зараз нервує корова. Немає
Давай я буду гнити дістань. Ти стань там далі, щоб вона не йшла. Та не тут. Встань. Ну, йди. Переженемо її до нового житла, до нового місця для неї. Цю. Іди. Іди. Іди, іди. Іди. Місце. Місце. Ось так то.